Російські окупаційні війська на Донбасі підвищують готовність до виконання завдань на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях. Протягом 4 днів бойовики тренувались проводити окремі монострілецькі, артилерійські, танкові підрозділи у вищий ступень бойової готовності. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Крім того, із 13 грудня окупанти відновили інтенсивну бойову підготовку. Зокрема, провели збори із командирами підрозділів, екіпажними бойових машин, снайперами та гранатометниками. Термін дії ковід-сертифіката після додаткової дози вакцини продовжувати не будуть. У Міністерстві охорони здоров'я України дозволили вакцинуватись третьою дозою проти коронавірусу людям із серйозними захворюваннями, у яких найбільше ослаблений імунітет. Це ВІЛ-позитивні, онкохворі і ті, хто перенесли трансплантацію або ж проходять імуносупресивну терапію. Однак, чи отримують вони хоч якийсь документ про отримання додаткової дози і чи зможуть ревакцинуватись, тобто щепитися вчетверте у наступному році, наразі невідомо.
Міністерство охорони здоров'я дозволило щеплення додатковою дозою вакцини проти COVID-19 людям, які мають для цього медичні покази. Вони зможуть отримати додаткову дозу через 28-90 днів після другої дози, незалежно від того, якою вакциною вони щепилися раніше. Дія документу про вакцинацію не буде продовжуватися, тобто документ буде чинним 365 днів з дати введення другої дози.
Другий день поспіль біля центрів вакцинації Лондона шикуються довжелезні черги. Новий штам коронавірусу значно погіршив епідситуацію у Великій Британії, адже він поширюється значно швидше за інші. Днями там зафіксували першу смерть від омікрону. Уряд Великої Британії закликає людей робити бустерну вакцинацію. До кінця місяця там планують щепити нею все доросле населення. Понад 3,5 мільйона людей захворіли на COVID-19 в Україні від початку пандемії. Лише минулої доби недугу підхопили 7283 українця. Серед них понад 100 медиків та 566 дітей. Понад 1000 українців ушпиталили, майже 400 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусної хвороби. Натомість 27 130 людей одужали. Найбільше хворих вже другий тиждень поспіль у столиці. Тут інфекцію підхопили більше тисячі містян. Трохи менше заражень у Полтавській, Черкаській та Донецькій областях. І у тому ж таки Львові вперше пересадили нирку. Орган отримав 15-річний Ярослав від своєї бабусі. Хлопець вже народився із хворими нирками. Однак виявити проблему вдалося лише 4 роки тому. І з того часу підліток лікувався, але хвороба лише прогресувала. І внаслідок довелось терміново робити трансплантацію. Донорський орган одразу запрацював на операційному столі. Зараз і онуки, і бабусі почуваються добре. Загалом щороку в Україні близько 50 дітей потребує трансплантації нирки.
20 надгробників на цвинтарі потрощив вандал на Запоріжжі. Чоловік вирішив підзаробити, здати брухт. Тож нічого кращого не вигадав, ніж поцупити металеві таблички. Щоб знайти негідника, правоохоронці опитали місцевих жителів та перевірили усі пункти прийому металу. Врешті встановили особу вандала. Ним виявився чоловік, який нещодавно вийшов із тюрми. Тепер знову туди повернеться за наругу над могилами.
Первое, тут я ничего не взял, потому что оно глубоко было. Это вторая, тут я забрал два швеллера. Здесь тоже я ничего не брал.
А навіщо ви її повалили?
Ну, хотел Металл взять, но не достал.
Не достали, так?
В ході проведення комплексних слідчих дій та оперативно-пошукових заходів сектором кримінальної поліції та сектором превенції відділення поліції номер 2 встановлено особу, яка скоїла даний злочин. Ним виявився раніше судимий за вчинення аналогічних злочинів місцевий мешканець 1989 року народження, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. За даним фактом слідчими відкрито кримінальне провадження наруга над могилами, іншими місцями поховання або над тілом померлого Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.
Кентукі оговтується від наслідків потужного торнадо, через що загинуло понад 70 людей. Ще 100 вважають зниклими безвісти. Містечка, якими пронеслося стихійне лихо, нагадують сцени із фільмів катастроф. Зруйновані вщент будинки, розкидані речі. Найбільше постраждало місто Досон Спрінгс. Ті, хто вцілів, повертаються до місць, де раніше були їхні оселі, і намагаються з них знайти хоч щось придане для подальшого користування. Напередодні американський президент Джо Байден оголосив у штаті надзвичайний стан і пообіцяв допомогу із федерального бюджету.
Був сильний порив вітру, і ми думали, що це звичайна гроза. Я встигла почути, як мій тато каже: «Спускайся вниз, лягай у наше безпечне місце». І наступне, що я пам'ятаю, це сильний гуркіт і стукіт. Я вперше прийшла сюди після того, що сталося. Важко повірити, що це моє місто.